Чоловічий фактор непліддя. Консультує Маліневський Володимир Леонідович. Лікар-андролог, лікар-дерматовенеролог вищої категорії.
Традиційно на Україні проблему безплідного шлюбу пов'язують з жінкою, але, як показує статистика, більше 30% безпліддя становить так званий чоловічий фактор. Щоб правильно діагностувати, потрібно звернутися до лікаря-спеціаліста, до лікаря-андролога. Обстеження чоловіка ми, як правило, розпочинаємо із слідуючих етапів. Це пальпаторне дослідження передміхурової залози плюс ультразвукове дослідження. Також лабораторне обстеження, яке включає в себе дослідження на наявність хронічних інфекцій, на визначення гормонального статусу та здача спермограми, яка має бути здана два рази в періоді. Треба пам'ятати, що правильно проінтерпретувати аналізи, треба звернутися до лікаря-спеціаліста, до лікаря-андролога.